Шановні наші старшокласники, мені дуже приємно сьогодні бути тут поруч з вами і сказати кілька слів. Дуже би вас просив, щоб така мода бути спортивними, чесними, як я вже казав, вона, вона переможе. Вона переможе все те, що намагаються зробити ті, хто не хотів би бути здоровими та інше, чесними. Тому я на вас маю таку дуже велику надію, що ми з вами будемо рухатися вперед разом до перемоги. Слава Україні!